Всім привіт! З вами Еля Асадова, і поки ви з нетерпінням чекаєте новий випуск True Crime історії, я пропоную вам подивитися серіал, який точно не залишить байдужими шанувальників жанру справжніх злочинів. Тож, починаємо! Перший сезон справжнього детективу, коли вигадка занадто близька до реальності. Мені не подобаються люди, краще не народжуватись. І світ потребує лиходіїв, аби були герої. Фрази, які стали культовими, серіал, який неможливо забути і який подарував нам ось ці легендарні меми.
Чи було в тебе колись почуття, що ти недобра людина?
Такі теж потрібні, щоб відлякувати собі подібних.
Напарників, як і батьків, не обирають. Розумного та щоб був надійним, ще треба пошукати. Ось я, наприклад, надійний. А Раст розумний.
Сьогодні у нас не класична true crime історія, а серіал, який надихнувся справжніми подіями, філософією та містикою, які точно складно назвати вигадкою. Поговоримо про перший сезон справжнього детективу. Серіал, який виглядає так, ніби його створили на основі справжнього кримінального розслідування. Реальні злочини, які надихнули на серіал. Круто? Звичайно, це круто. Справа Хосана Чорч Культ 2005 року. У Луїзіані відкрили культ, що прикривався релігією, але насправді його члени займалися ритуальними злочинами, включаючи насильство над дітьми та сатанинськими обрядами. Це було найжахливіший злочин у цьому штаті. До речі, у наступному випуску я буду розказувати про ритуальне вбивство, яке сталося на Чернігівщині. Тож, чекайте. Наступна справа – серійний вбивця Джефрі Лі Гільям. Чоловік, який заманив жертв до свого будинку, після чого залишив тіла в полі. До речі, деякі злочини Гільяма мають дивовижну схожість з жертвою в першій серії. Таємничі зникнення на болотах півдня. У Луїзіані зникали люди, яких так і не знайшли. Багато з цих випадків досі залишаються нерозкритими. Сценарист справжнього детективу Нік Піццолатто надихнувся цими справами, тож і вставив трошечки у цей серіал. Він хотів зробити його максимально схожим на реальні злочини, які були у реальному житті. І це йому вдалося. Ставте лайк, коментар, якщо згодні. Тож, про що цей серіал?
1995 рік, Луїзіана. Двоє детективів Рас Кол і Мартін Гарт отримують справу про жорстоке ритуальне вбивство жінки. Її тіло знайдено у полі. На голові оленячі роги, поруч дивні символи. На перший погляд це схоже на роботу серійного вбивці. Але справа не така проста, вона тягнеться аж 20 років. І що глибше детективи копають, то більше нюансів вони знаходять. Як це часто буває в реальному житті, злочини можуть вести до гори, до тих, кого не також легко посадити. Оборотні в погонах. Тож, що робить цей серіал особливим? Максимальна реалістичність. Якщо дивитися документальні фільми про кримінальні справи, ви помітите, що серіал передає дух справжнього розслідування. Тож сльози будете лити як капець як. Друге. Кримінальна атмосфера півдня. Лузіана – це не просто місце, це нібито ще один герой цього серіалу. Занедбані мотелі, похмурі бари, місця, де заховані кістки жертв. Що ще робить особливим, то ритуальна символіка. В серіалі її дуже багато. У цьому сезоні дуже багато відсилок до окультизму і книг, які справді впливали на серійних вбивств того часу. У реальному житті найвідоміша символіка і фраза «Король у жовтому», збірка оповідань про містичне безумство. Що ще мені найбільше сподобалось, що самі детективи – це не ідеальні персонажі. Коли ви подивитесь цей серіал, то ви одразу зрозумієте, що, знаєте, ці детективи, вони звичайні люди, вони не ідеальні вимальовані персонажі, які завтра будуть склоняти і завтра прирівняють до лику святих. Ні, це реально люди, які багато чого в житті робили поганого. Дуже поганого. Наприклад, Рас Кол – один з найцікавіших персонажів у кримінальних історіях. Його спосіб мислення схожий на деяких справжніх слідчих, які настільки занурюються у справу, що стають частиною темряви, яку розслідують. Ого! А другий детектив, як його звати? Ви не знаєте? А я знаю, його звати Мартін Гарт. На перший погляд він такий, знаєте, добропорядний сім'янин. Двоє дітей, дружина, він їх всіх любить, типова американська мрія. Але у нього є коханка. Я цьому не лайкаю і не ставлю репост. Засуджую. Тож, цікаві факти про перший сезон серіалу «Справжній детектив». Вбивця з фіналу має справжній прототип. Деякі сцени натхненні справами серійних маньяків 90-х у США. Другий цікавий факт – кадр без монтажу. Четверта серія. Це зараз, знаєте, фільми можуть зніматися без єдиного монтажного склеювання. А на той час, це 2014 рік, це був просто прорив у кіномистецтво. Це був рівень реально справжнього повнометражного кіно. І це вважається, до речі, еталоном.
Тоді. Це 6 хвилин одного безперервного екшену, який нагадує кадри з реальних поліцейських хронік. Чим ще приваблює серіал? Це гра Меттью МакКонахі. Він навіть курив тоді, якщо ви будете дивитися, а ви, ну, якби давайте дивитись правді в очі. Коул курить саме так, як слідчі, які працювали під прикриттям. Його манера тримати сигарету була взята з реальних оперативників. Він ось так тримає сигарету, так... Блін, ну він реально курив тоді. От прям видно, що людина у житті також курить. Блін, а прикинь, якщо він не курить, і я просто зараз на нього наговорюю. Що ще таке цікаво? Фінал залишає більше запитань, ніж відповідей. І це головне, бо так буває і в реальному житті. Тобто він, знаєте, він відкритий, цей фінал. Тобто ви можете далі думати, а що буде з героями у майбутньому, як вони будуть жити після цього. І це дуже прикольно, тому що серіал закінчується, а ви над цим думаєте. І це круто, тому що це просто круто. Буду вам пояснювати, чому. Меттью МакКонахі настільки вжився у роль детектива Коула, що він створив 400-сторінковий щоденник персонажа, щоб зрозуміти краще детектива Коула. Фраза «Віднеси мене до чорної зірки» – це справжня містична загадка, яка перегукується з окультними віруваннями. Для поціновувачів пива улюблене пиво Коула Lone Star. Після виходу з серіалу його продажі просто в десятки разів збільшувались. Рекламної інтеграції ми чекаємо. Я також можу пити пиво в кадрі. Але більше я люблю просекко. Саундтрек Far for Any Road став культовим після виходу серіалу. Та-да-та-да-та, та-та-та-та-та. Декорації серіалу справжні, занедбані церкви, покинуті приміщення – це все Луїзіана, і вони були використовані без зайвих змін. Чому це важливо подивитися для справжніх поціновувачів жанру true crime? Справжній детектив – це не просто вигадка, це відображення того, як працюють справжні слідчі у кримінальних справах. Реальні вбивства не завжди розкриваються, як в серіалах, і там це показується. Іноді правда настільки глибоко зарита, або ті, хто працюють за нею, дуже впливові люди. Оборотні в погонах. А іноді розслідування змінює не тільки справу, а й самих слідчих, які працюють над нею. Цей серіал покаже темний бік людської сущності, природи, так як це буває в реальному житті. Якщо ви цікавитесь true crime, то «Справжній детектив» обов'язковий до перегляду. Це один з найбільш реалістичних кримінальних серіалів, які досі вважаються еталоном. Це не просто серіал, це дослідження людської натури. Він нас змушує думати про зло, буття, взагалі людську природу.
Тобто це піща для голови. Тут немає чистих героїв, тобто тут немає ідеальних людей. Тут люди, які є в реальному житті. Ви не побачите абсолютно позитивного героя, тому що протягом всього серіалу герої змінюються, і ви кожен раз будете змінювати про нього думку. А це круто для серіалу. І найголовніше, перший сезон справжнього детективу залишається з вами після фінальних титрів. Тобто ви будете думати, а це найголовніше. Тож пишіть в коментарях, чи бачили цей серіал, чи бачили ви у ньому відсилки до реальних злочинів, і які ще серіали жанру true crime ви дивилися. Все у коментарях. З вами була Еля Асадова, тож з вас лайк, підписка, коментар більше 7 слів і пам'ятайте, іноді правда ховається там, де ви її не очікуєте знайти.